На Сумщині прикордонний наряд виявив ворожу ДРГ, яка рухалася із сторони Росії. По диверсантах відкрили вогонь на ураження. У ході стрілецького бою ворог відійшов. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України.
Леонід Троян у 1986-му проходив строкову службу, а вже в травні того ж року його відправили на ліквідацію наслідків однієї з найбільших техногенних катастроф в історії людства.
Я служив тоді в армії, от, і направили, розвернули Чапаєвську дивізію. В місті Лубни така була 25-та Чапаєвська дивізія. Її розвернули, вона була кадрова, її розвернули і забрали партизан із Полтавської, із Сумської областей. І от поїхали вони на ліквідацію аварії Чорнобильської АЕС.
Леонід знаходився на Чорнобильській АЕС 3 місяці.
Як писав наш хімік, він писав, що десь 13 рентген, у нас були такі дозиметри, але вони були не дуже ефективні. От такі накопичувачі були такі ще длинненькі, от, звичайно. Ну, я не думаю, що там була така радіація, ну, а написали от 13 рентген.
Серед тих, хто став свідком аварії, сумчанин Григорій Жуган.
Я начальник був. 26 числа час 20 минута взорвався четвертий реактор енергоблока на ЧАЕС. А вже ж і нас до 4 мая ніхто нічого, і комісія приїжджала, а ми охороняли її. А потім 4 мая нас змінили внутрішні війська і пішли строїти саркофаг. А нас на госпіталь направили на обслідування.
Загалом, за інформацією ДСНС, участь в ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС брали понад 6 тисяч жителів Сумщини.
Я багато там був. Я робив в 100 метрах від реактора. От воєнкоматами. Сум. Сум. У нас було багато там Сум. Как раз в начале мая как раз. И, ну, в общем, 2 месяца.
До 37-ї річниці закриття саркофагу на четвертому блоці Чорнобильської АЕС сумчани поклали квіти до пам'ятного знаку.
Дата, звичайно, знакова, хоча вона й трагічна.
І люди, які ліквідували цю аварію, достойні поваги, уваги як від людей, так і від нашої держави. Тому я і преклоняюсь перед тими людьми, які це ліквідовували.
Сумщина, так як і інші регіони України, в цей день вшановує пам'ять ліквідаторів, які, на жаль, уже не з нами, які загинули, а також виявляє ознаки поваги і уваги до тих ліквідаторів, які сьогодні живі, які з нами, яким зараз надається якраз допомога і яким держава повинна й далі віддавати шану за той подвиг, який вони здійснили.
За даними Українського інституту національної пам'яті, радіація внаслідок аварії поширилась на 200 тисяч квадратних кілометрів. Новини СТС.
Обов'язки секретаря Сумської міської ради від сьогодні виконує Артем Кобзар. На цю посаду на час увільнення Олега Резніка депутати обрали його ще 13 жовтня шляхом таємного голосування. За інформацією міської військової адміністрації, весь цей час Артем Кобзар проходив спецперевірку, по завершенню якої перейшов до виконання обов'язків.
У Сумах на вулиці Харківській сталося ДТП.
Водій автомобіля ВАЗ, рухаючись заднім ходом, допустив наїзд на припаркований автомобіль. Після чого він намагався продовжити рух, але, не дотримавшись безпечного бокового інтервалу, пошкодив ще один припаркований автомобіль, який, в свою чергу, за інерцією пошкодив припаркований автомобіль, який знаходився поруч. Надалі чоловік все ж таки знову продовжив свій рух, однак в'їхав в дерево.
Як виявилося, чоловік не мав права керувати автівкою, крім того, був нетверезим.
Скільки сьогодні випив горілки?
Та літри, наверное, дві.
Літри дві?
Огляд, який він пройшов на місці зупинки, виявився позитивним та склав 2,21 проміла алкоголю, що в понад 11 разів перевищує допустиму норму.
На водія склали три адміністративні протоколи та відсторонили його від керування. До повномасштабного вторгнення сумчанин Дмитро працював інструктором з практичної стрільби, виховував спортсменів-стрілків, а також займався змішаними єдиноборствами.
Навчаю людей володіти зброєю і навчаю їх в спортивному режимі, ну а воно дуже потрібно в час війни.
Вранці 24 лютого 2022 року Дмитро став на захист країни. Сьогодні він керує кількома мобільними групами протиповітряної оборони. Вони прикривають небо над Сумщиною. Якщо ж виявляють невідомі об'єкти, збивають їх, створюючи кульову завісу.
Як кажуть, один в полі не воїн, так? Тому і наша група складається ось з чотирьох осіб. Я керую боєм декількох груп. І ось наші воїни. Кулемети, автомати, снайперські гвинтівки, великий калібр.
В нічний час для підсвітки наших цілей ми використовуємо ліхтарі і такі переносні, якби, великі павербанки. Тобто це заряд енергії, який ми використовуємо для павербанків, також для зв'язку, підзарядки там наших планшетів, рацій.
За словами командира, головне у виконанні завдань протиповітряної оборони – це вміння миттєво реагувати та швидко переміщатися, адже потрібно за лічені секунди поцілити в рухомий об'єкт.
Один із хлопців дивиться в небо, бачить об'єкт, який сунеться. І щоб швидше туди виїхати, наша група загрузилась в машину, і ми на нашу точку їхали зі швидкістю десь кілометрів 160-170. Два чоловіки при цьому сиділи в кузові пікапа з кулеметом, щоб можна було швидше працювати.
Наша робота – це знищити. Як це не складно, як не зимно, як не жарко в літі. Якщо ми не встигнемо перехопити, то й далі за нами 300 тисяч населення. І ця відповідальність на цих людях. Група на перехоплення! Давай, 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 пішов, пішов, пішов.
В протиповітряній обороні бійці вже цілий рік. Раніше ж разом виконували бойові завдання на кордоні Сумщини, тому вже розуміють одне одного з півслова.
Бачите оцей коробок? Оце набої. Коли вони у мене закінчились, тільки одне слово – пустий, і номер обслуги замінив мені цей короб за декілька секунд. Тому що йшов другий шахід, і його треба було вбити. Як сержант я можу сказати одне: слідкуй за мною. І коли за тобою йдуть, значить вони тобі довіряють і виконують те, на що ми сюди прийшли – захищати нашу вітчизну.
Новини СТС.